Е, всім доброго вечора. Всім гарного вечора. Я не буду перезаписувати це, обрізати, просто хочу зробити відео стосовно мого фейса. Да, Іван Фейс е, трохи, блядь, краще виглядає, чим я. Це мої перші такі, м, е, ніхуя собі наслідки мого, <laughs> блядь, піздіжа, так сказати. Е, Ця ситуація в мене склалась така, що я їхав, з- впав з велика. Купив собі велика. Е, сенс в чому? Що просто хочу сказати, що е, ніс, блядь, болить. <laughs> І, і там три шва у мене. Це не, з- не буде вибивати мені з колії, я буду все одно на своєму топити. Е, Просто мене, знаєте, м, люди забуваються про те, може, навіть люди не знають цінності того, що ми люди. Я дохуя трохи психолог, блядь, е, мене на зоні петушили трохи, то приходилось вивчати, читати книжки, щоб е, контрити цю всю ситуацію. Ладно, шутки шутками. Е, просто хочу сказати, от хто цікавиться мною, хто дивиться мене, хто знає мене як людину. М, Ну, просто зрозумійте, що хочу, щоб ви були нормальними і ви охуєнні. В кожного є свої проблеми, такі, як і в мене. В мене є проблема, яку я не можу вирішити. Мені просто так здається. <laughs> І от мій фейс доказує то, що я, буває, роблю неправильні речі, і все. Е, хочу сказати, я ні на кого не ображаюся, навіть якщо в мене такий фейс. Я просто знаю, що є час, є все. Суддя. Час все завжди вирішує. Я хотів, щоб е, ми просто всі залишалися людьми. Дякую тим людям за підтримку, хто переживав. Сам найбільше дякую своїм батькам, які мене спасли від простати. Спасли від того, що мені прийшлось там босим бігати. <laughs> Взагалі, спасли, допомогли, завезли. Я їх дуже сильно люблю. Люблю брата, м, з яким в мене теж негарно склалося через мене, тому що я інша людина, коли я випивши, і не хочу, щоб в мене так складалося спілкування з моїм братом, який не заслуговує на такого брата, як я, на такі речі, які, які я йому казав. І Котик прийшов поїсти. Я буваю такий іноді подавлений, но це не повинно мене злом-, зломлювати. Я повинен далі там робити, творити контент. Є люди, які подобається це. А інші, там, кому не подобається, запам'ятайте одне. От коли у вас хватить яйця підійти мені сказати це в очі, і ще щось, тоді я тоді ще пойму ваш хейт. А той ваш хейт там в інтернеті чи ще щось, він мені взагалі не цікавий. Знаєте, чому він не цікавий? Бо у вас яєць нема. Я живу цінностями, я до людей тянуся, я людям готовий любій людині допомогти. Я нормальний хлопець, то, що буває, я там показую в інтернеті, це, звичайно, для всіх воно дивно, знаєте, але, знаєте, ви не маєте права мене судити. Я вас не сужу, і у вас немає такої можливості, вибачте. Я дохуя вірний Богові. Може, я не ходжу в церкву, не займаюся цією діяльністю. Ну, він в мене в серці є, і я з ним спілкуюся по-своєму. Понімаєте? Я до чого взагалі захотів записати це відео? Це просто сказати, що, блін, ми один раз живемо. Блядь, це просто... Мені так здається, якщо я буду це слово форсити, що в майбутньому це слово буде асоціюватися зі мною. Оце. Ми один раз живемо. Один. Ми реально один раз живемо. Получив в дудку, получив я в дудку по своїй вині. Забули. Могли бути там розборки, хуйорки. Всьому свій час. Я ні на кого нічого не дуюсь, всім дякую за підтримку. Просто любіть і цініть ці речі. Не живіть шаблонно, блін. Ну, нахер жити шаблонно. Скажіть. Все ж заживає. Ну, там буду шви, наприклад, у мене шрам. У мене вже в голові складається думка, що мені робити з тим шрамом. Придумаю. Е, купив книжечки, покажу зараз вам. Блядь, вони, вони наскільки каєфні, блядь. О, перше. Блін, вони, вони того варті. У мене книжки є. Вони не такі гарні, блядь, я хочу, я хочу дитину. <laughs> Чорний лебідь, ця книжка ще має бути імбова. А дякую Герману е, за пізда цієї книги, яку він мені порекомендував. І коротше, блін, розваж... розважайтесь, веселіться, розважайтесь. Ну, потрібно все одно щось в житті робити. Я готовий щось вам розказувати, ділитися своєю головою, бо я трошки там вчуся розвиватися. Ну, да, в мене, бачите, раз в рік палка собі. Я напився, я проблем наробив, мама, блін, ой, синок, дурачок, що це таке, про що люди. О, тепер є про що говорити собі. Я на сто один процент впевнений, що я нічого поганого не зробив. Да, може тим людям, Які я там щось погане казав, вони всі змінилися. То вони, в принципі, правильно все зробили. Є нюанси, звісно, які там було. Я все-таки дивлюся там бойовики і розумію, що таке даже не то, що стриманість, а просто якась повага, що договоримося одне, а виходить просто називаєш другу. Ну, це так, я тебе ненавижу. О, життя буде тебе кидати, так само мене обезплатить, віно, віно, що захочеш. А на цю дорогу не всі приходять. Старайся йти своїм. У мене двоє дітей. Двоє дітей я думаю, я сам не знаю, що це означає, що одне, що я то я можна сказати, тримаю другу. Такий випадок, що в мене навіть було перед чоловік, я просто не знаю. І дуже сильно цікаво, що правильно думаю, ну так коли приходить, переживає за нас, знаєш, ти не шуткуємо, але я люблю тебе, ти я тебе не популярний. Це так, що забирання не знаю. Це саме искренніми. Я вчуся бути таким. Людину не можна судити по обкладинці, обложці. Людина кожна індивідуальна. Я <laughs> не знаю просто. Я саме більше в житті хочу щось людей вчити, не показувати якусь ерунду собачу. Ну, я знаю жертви, які потрібно робити спочатку, понимаєш? І все. Все стало неодноманітним, якимось незрозумілим. Люди сидять в комп'ютері, грають. Раніше на дворі гралися. Зустрівся недавно з однією людиною, ну, випадково, можна так сказати, в компанії, вона вже пожила. Каже, що в його дитинстві вони грали в піску, не в піску, на вулиці, а на вулиці була пилюка, не було асфальту. Це буквально, ну, років шістдесят назад, п'ятдесят. Все, все змінилося. Люди зараз елементарно, я виходжу в магазин, зі мною люди фоткаються, ді, ну, діти, фанати, друзі, можна так сказати. <clears throat> Я не популярний, я ніхто, я проста людина, сижу і, понімаєте, хочу вам щось показувати. А, бля, люди в телефоні, о, якщо я в телефоні є, то все, я легенда. В чому я легенда? Тому що мені їбальник нахуй роз'їбашують говно. Успокойтесь. Просто о, Кожного, якщо є якась ціль, мрія, топіть. Це ваше діло робити щось чи не робити. Книжки читати — це найкорисніше, що в моєму випадку на даний час це точно. Ну, вони дуже корисні. От я буду читати от пригоди Робінзона Крузо, нахуй. І ер ді ар два проходити на стрімах. Скажу, похуй, вообще похуй, чи є в мене донати, чи є в мене онлайн. Я буду його проходити своїм модератором. Прочитати книгу. Мені потрібно дочитати «Людина з Вавилона», там залишилось, блядь, ну, двадцять сторінок від сили, блядь. У мене день вилетів. Сиджу зараз. Балдію. Так що завжди, кому щось потрібно підсказати, допомогти, я завжди вам допоможу. Я всіх люблю і поважаю, в першу чергу я поважаю любого малого, дитину, дорослого. Але є слабкості, є, як це говориться, спокуса, за яку я там не можу стриматися. Ну і в мене там тупо е, Face ай ді. У мене телефон Face ай ді не приймає. Ну, що зробиш? Все, я радий, що ви додивилися до цього моменту. Якщо на поставить відео палець вверх, я надіюсь, що це буде Олег, не буду казати Віталій, бо думаю, Олег додивиться до кінця і скаже: Олег, для вас завжди не хватить. І не бажаю дуже себе таку Face ай ді, тому що телефон не буде приймати, якщо не все прийде, то Face ай ді. Тому що дуже таку Па-па.